Поблизу готельно-ресторанного комплексу «Айвенго», що у селі Колоденка, сталося механічне зіткнення трьох автомобілів. Деу Ланос перелаштувався у ліву смугу руху, щоб повернути до даного закладу. За ним зупинився автомобіль «Шкода Суперб». У нього ззаду влетів ВАЗ. За інерцією «Шкоду» відкинуло у Деу Ланос. Люди повиходили з автомобілів, аби розібратись у ситуації. У ту мить двадцятиоднорічний здолбунівчанин, який їхав автомобілем «Лада Пріора», вирішив об'їхати місце автопригоди з правої сторони і збив двох жінок з Харкова, які були пасажирками автомобіля «Деу Ланос». тридцятидев'ятирічна Олена померла на місці пригоди. Її тридцятивосьмирічну тезку повезли у реанімацію міської лікарні Рівного. Жінка за кілька годин померла. Медики повідомили, що у неї були травми, несумісні із життям. У те ж відділення потрапив і водій ВАЗу, двадцятидворічний мешканець Полтави. Його дружина розповіла, що того вечора її чоловік з товаришем повертався додому.
Він був в Рівному, їхав додому в Полтаву. І нам вночі зателефонували, що він попав в автокатастрофу. Ми
Травмованого чоловіка з реанімації перевели у відділення нейрохірургії. Лікарі кажуть, у нього важкі травми, загроза для життя існує.
Діагнозом політравма, травма хребта на кількох рівнях, забій легень. Стан його зараз стабільно важкий. Загроза для життя в перших два тижні реальна.
Дружина запевняє, чоловік момент аварії не пам'ятає, рідних впізнає, але говорити йому важко. Знімати його заборонили. Вже за короткий час потерпілого повезуть у столичну клініку.
Мабуть, машину будемо домовлятися.
Будете в Київ перевозити?
Ну, мабуть.
А куди це? В якийсь центр чи куди?
Ще не знаю. Яким потрібна операція на хребту, перевезення з міста в місто.
За фактом аварії правоохоронці розпочали слідство, опитують учасників події. Щоправда, жодних подробиць поки не розголошують. Де винуватець аварії, затриманий чи ні, що йому загрожує – всі ці питання поки без відповіді.